Що відбувається на Луганському напрямку, де найгарячішими ділянками є Сватово та Кремінна наразі?
Луганщина. Росіяни намагаються на сьогодні там сконцентрувати зусилля для того, зусилля для того, щоб, по-перше, тримати оборони. Зараз не йде мова про якісь наступальні дії. Чому? Тому що, ну, вони розуміють, що наступальні дії, ну, приклад, Нижня Дуванка. А біля Нижньої Дуванки було розміщено підрозділи двадцять сьомого танкового полку, яке російське командування вирішило використати для наступальних дій. А з Нижньої Дуванки вони здійснили висування і врешті-решт двадцять сьомий танковий полк перетворився на роту. Ось і все. Ось, ось такі показники. Було знищено той ресурс, який в них залишався для того, щоб тримати оборону біля Нижньої Дуванки. І зараз оце проблематику вони повинні вирішувати, як компенсувати цей ресурс. Отже, саме від Сватова до Кремінної вони будуть намагатися займати саме оборонні дії, хоча імітувати наступальні для того, щоб відволікати увагу Збройних сил України та розконцентровувати ресурси, не виключаємо, що вони можуть саме йти на це. По іншим напрямкам фактично така ж сама ситуація.